Ось таку телячу печіночку, друзі, сьогодні я приготувала. Подивіться, яка вона прекрасна, вона блистить, вона ну, така причудова, цей соус, який виділився з неї, і взагалі цибулька, всі приправи, які є. Ось, і вона м'яка і чудова. О. Угу, угу. І смак прекрасний. І вона не тяжко готується, небагато компонентів потрібно, але виходить дуже-дуже смачною. Ну, м'яку, сочну і дуже-дуже смачну телячу печіночку. Я взяла триста грамів телячої печіночки, нарізала ось такими великими кусочками. Звичайно, я її промила, видалила плівку, просушила. І зараз я буду її готувати. На сковорідку я виливаю тридцять грамів води, викладаю печіночку. Я її ось так буду розрівнювати вилочкою. Бачите, які великі кусочки. Ось так. Також я поріжу півкільцями ось таку велику пів цибулини. Ось так я виклала наверх печіночки цибулю, наверх положила ще тридцять грамів вершкового масла. Коли ми вкинули в сковорідку е, печіночку, вляли водичку і вкинули півкілька цибулі, ми її готуємо тридцять хвилиночок під кришкою не зовсім закритою. Ось так. тридцять хвилиночок пройшло. Я вкидаю е, три перчинки горошком гіркого, е, один лавровий листочок, е, пів чайної ложечки цукру, пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки дев'ятипроцентового оцту. І також я іще кришу один зубчик дрібно чеснику. Я все перемішую, ось так. І ще хай п'ятнадцять хвилиночок вона поготується під кришечкою, але кришечка буде закрита повністю. Ось так. Ну от і все. Пройшло ще п'ятнадцять хвилиночок. Подивіться, рідина вся випарилася, залишився лише трішечки соусу. Це прекрасна така печіночка, і вона м'яка така. Взагалі, ось, подивіться, блистить, красива. Зараз ми її. Ось така печіночка в результаті в нас вийшла. Такі смачні кусочки. Подивіться, як вона блистить. Ну, вона дуже-дуже смачна. І така ніжна, м'ягусінька. Угу.
Дивіться, ось цим заправкою, з цим соусом. Тож готуйте, мої любі. Можна готувати і на святочко, ще те Новий рік, будь ласка, готуйте також, і ви будете задоволені. Вона підходить до картопельки, до гарніру, до будь-яких крупних каш, які ви підготуєте, тобто гарнірів. Е, смакуйте, будьте здорові і до зустрічі!